Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, а скільки заробляють священики?
Да як хто? Хто як працює, так і має. В загальному то питання, як і до кожної людини. А скільки заробляє продавщиця, скільки заробляє поштарка, скільки заробляє священик. Та скільки заробить, то його, ні більше, ні менше. Скільки заробляє. У мене невелика стипендія церковна. Але я ходжу на світську роботу, бо мені того не вистачає. О, в мене зарплата така, що якраз на одну рясу в церкві. Тому я чужих грошей не лічу і вам не рекомендую лічити чужі гроші. А працюйте, заробляйте і будемо мати свої. Тому я працюю в агрофірмі ще. Раніше працював ще на телеканалах. А сьогодні маю діяльність ФОПа, знімаю такі відео, кидаю в YouTube, а YouTube мені платить, я плачу податок від того. Так само це моя діяльність не за безкоштовно. І YouTube мені платить там, от той місяць було $500, сплатив податок в державу, що було людям до пенсії. Та й заробляю, скільки заробляю, щось в церкві, щось в Ютубі. Та й все. Пишіть, пишіть коментарі, бо то ж воно підтримує.